Всім привіт і дуже рада вас вітати у своєму новому відео. А відео буде про день народження синочка. І ось йому виповнюється шість років. І кожного разу, вже шість років поспіль, ми прикрашаємо зраночку, е, допоки він не прокинеться, кімнату багатьма кульками і великою цифрою. Е, сьогодні це цифра шість, він вже доросленький хлопчик у нас, але все ж таки жбурляти е, зранку, коли пробудуться ці кульки, ще не розлюбив. Ось, грається він з ними довго, навіть снідати не хоче. А потім після кульок обов'язково йде дивитися подарунки. Давай, відкривай свої подаруночки, іменинник. Перший подарунок. Рви, сину, рви. Не шкода. Що там, Шадік?
Лего.
Лего.
Це
Ага, а що там, це Лего Сафарі?
Так.
О, якісь горки. Так, давай що ще? Що ще тобі на день народження принесли? Давай. О, пакет, показуй, показуй. Костюмчик. Ой, полетіло, нічого страшного. Костюмчик Україна, так, Шадік? Наче прапор України. High five. Гарненький, обов'язково поміряємо. Такі штанці. О, яскравий будеш ходити. Давай ще що. Що? О, що це там, сину?
Черепаха Лего.
Це не Лего, сину, це пазли. А для скільки років, подивись?
За вісім.
Для вісьми років маєш бути дуже розумний і складати черепаху. Далі дивись, синку, що там? У нас ще ялинка стоїть, сьогодні вже піде, бідненька, на сміття. Але до дня народження мала достояти. О, а тим часом, синку, вже. Що це? Це, що ти давно хотів, так?
Так, сестра.
А тепер подивись. Дивись колір. Під твій костюм теперішній.
Жовтий. Так.
Довольний, сину? Ну, з днем народження тебе, красунчик, ще раз.
Дякую.
Давай, розкривай подаруночки і перевдягайся. Імениннику! Шість років. Бокал вже, бокальчики.
А це ми вже поїли, поздоровили синочка. Він тестує свої іграшки, вдяг костюма свого, який йому тільки но подарували. Дуже гарний, веселий жовтенький колір. Ось, машинка теж на диво виявилася дуже швидкою. Ну і, звісно, буде далі торт.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday for Shadi.
Happy birthday, dear Shadi.
Happy birthday
Happy birthday to you.
to you. Головне бажання, о, і всі. Давай ще останнє бажання. О, Шаді, happy birthday! День народження!
З днем народження, Шаді.
Тортик, мішки, гамі. Прошу.
Дуже добре видно східні Горгани.
Як тобі, синку?
Одні з найгарніших гірських масивів Карпат.
Смачно.
Смачно, ням-ням.
І ось там все це лижні, лижні траси між горами. І видно, як лижники такі наче мурашки, малесенькі, малесенькі.
А в нас вже наступив наступний день після дня народження. Дуже гарно посиділи, дуже гарно так затишно відсвяткували в сімейному колі. Вийшли ще погуляти трішечки. Ось, а на наступний ранок я прокинулася перш за, за всіх і вирішила, що ялинка вже відбула своє день народження, синочка останнє, і вже треба її буде розбирати. Ну і прийнялась швиденько розбирати, вона вже така підсохша, бідненька. Ось, і іграшки так десь застрягали, вже не хотіли зніматися. Ну, але розібрали, ось, і вже понесла її до інших ялиночок, які вже повиставляли.
Доброго-доброго раночку. У нас добрий ранок ось такий. Як сину черепашка у процесі. Ось такі в нас наче лікала, тут вся інструкція. Не скажу, що дуже важка, але і не дуже проста. Вона виявилася, тут ще не зібрали, а, це водорості. Цікава штучка. Шаді, тобі легко, скажи, збирати черепашку, чи як? Чи трішки важкувато?
Трішки важкувато.
Ну, нічого страшного, це для восьми рочків плюс і більше. Скажи, мені тільки другий день шість років, а я вже таке збираю, то й не дивно.
Всім гарного дня бажаємо, так? Конструктор. Все, готово. Наша красуня зібрана повністю. Такий панцир в неї. Скільки садик ми збирали її? Десь, ну це вже другий день, ну, разом, напевно, хвилин тридцять-сорок. Гарненька така. Все, ялинки вже немає. Тут вже шість. Квіточки ще гарненькі. Все. Тепер вона буде стояти тут, красуня. Подивіться, ми зараз біля кінної ферми. Дуже цікаво. Коники, їх там аж п'ять, а он шостий руденький. Погано видно, але десь там. Е, ось вдалі руденький, там ще біленький. Гарно так. Ми вже приїхали у гості. А ми вже йдемо у гості. Зібралися, ось приїхали. Так, синку, другий день день народження будемо святкувати. У нас дуже гарна погода сьогодні. Ось малий топає. Ми зібралися у гості. Нас запросили, хоч дуже хочуть привітати Шадіка. Е, вже другий день від дня народження. Дуже хочуть його привітати, бо вчора не було такої змоги. Е, ось. Зараз, певно, тортик йому буде. Дитина ще радіє, щаслива, що день народження все ще не закінчується. Ось шість років продовжується, виповнюється йому вже <laughs> другий раз. Ось якось так. Дуже гарна погода, коників побачили. Кінна ферма, там навіть дають прогулянки, ну, дають, можна винайняти коника для прогулянки. Там і інструктори є. Дуже цікава така пропозиція. І те, що вона прямо у самому місті, ну, як в самому, це трішечки вже кінець міста, але все ж таки не за містом, як кінні ферми зазвичай знаходяться. А ось якось так. Тут ще поля, он курки. Зараз вам курок покажу. Ось подивіться, <laughs> курчата. Кого тільки тут не зустрінеш, і коні, і курки. Дуже гарна місцевість, тому що, ну, я от приватно, я полюбляю таке, щоб були якісь полі, ліси, щоб не тільки житлові комплекси, будівлі, ой, сонечко світить як. Ось, а щоб ще було щось гарне, якась природа. Не знаю, дуже подобається природа. Який красунчик, почесна медаль, так? Іди, синок, все.
Или батончик. А, вот колбаса. Давай сейчас я тебе возьмем колбасу.
Birthday to study. Birthday to you.
Ну, загадывай желание. Загадал? О, молодец.
А в нас дискотека роботів. Вже приїхали додому. І дивіться, в нас три роботи вже. Ось це новенький подарований, це машинка теж вчора на день народження. Це ще давно в нас робот з Німеччини. О, падає. Чого ж він так, сину? Давай, налаштуй ще третього. А, на килимі, певно, не хоче. Давай третього.
Так, да.
Вмикай, де пульт?
Я о. А.
О. О. Оце дискотека. І кожен сам по собі. Давай.
Я не знаю, что я танцевал. Я танцую.
Ось така дискотека в нас вийшла, малий потім розтанцювався, весело йому було, всі роботи кричать, світять, прям справжня дискотека. А я всім дякую за перегляд, бажаю всім щастя і до нових зустрічей!